Тюрму.
Тут підвалу нема. Так, Вероніка, фоткай мене.
На жаль. Фот-фот.
Диви, сюди, сюди, я фоткаюсь, я фоткаюсь.
Пі-піу. Піу, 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 піу.
Там?
Пам'ятаєш, ми минулий раз вижили?
Да, тут бу...
О, в мене вже один наганечок є, слава Богу.
У мене вже два.
Ну да, потому що ти тут грав. Так ні.
О, ванна комната!
Де вона? Мо- Можна її знайти?
Ні, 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 не треба, не треба, не треба.
Що не треба? Ну, Я, я, короче, хочу. Я знаю, куди я хочу. Надо вот тут пройти.
А що це за...
Так, стоп. Сюди пройти. О.
Тут блискавка.
Я знаю, я сховаюсь вот сюди.
А я в склад. А я на склад пішов.
Блін,
О. А щось.
блін, блін, нас, нас ще багато часу. Ще Так, так багато ще. Я буду чекати ще одну минуту.
Ой. А це потоп показує.
Я здохла.
Не матюк. А! Я тоже здох.
Я, ні, я, я, я не здохла, я ще живая. Я думала, що я здохла, но я ще...
А я уже ласти склеїв.
А я жива ще, я ще живу.
Ні, ти привид.
Ладно, я здохла. Ну, я хоча б не здохну.
Ну ми обоє ласти склеїли.
Оба здохли. Так, я сама сама появила. Вот! Бачиш, це я біля тебе. Бачиш, це я.
О, і- о.
У, я тебя съем.
Я хочу від першого лиця грати.
Тут ж складно.
Ну, вже так. О, іди сюди, це прикольна мапа.
Та ви самі грайте, я, я не хочу. Вибирай.
Е, ти маєш зі мною грати.
Грай.
У і а у у і а у я.
О, вот эту карту выберу.
Ем,
Ти таку хотіла?
да.
Фу, хто запукав?
Та ніхто не пукав.
Ти?
Так, дивись, треба бути на другому поверсі.
Знаєш?
Якщо буде опять потоп, то ми йдемо наверх. Е, Якщо буде там землетрус, то ми йдемо вниз.
Да, потому що
Це оксид!
Що?
Це токсичний дощ.
Та, на, надо быть на самом-самом верхнем этаже.
Ні, треба бути на самому нижньому.
Та б-б-б-б-б, а вже токсичний дощ починається.
Бо
Ти де?
я тут.
Тут це де? Я тут на другому поверсі, на жаль.
О, я... ми знайшли ничку.
Помоги! Помоги, ну найди мені, будь ласка, будь ласка, я ж умоляю.
Короче, йди на перший поверх, знайдеш дирку.
А можеш ти мені знайти? Бо я не вмію.
Окей, щас, почекай.
Я боюся.
Я щас. Тільки і гратимеш від першого лиця.
Добре.
Дивись. Отут дирка, ідеш сюди, сюди і ось я.
Круто.
Е, е, що тут е, слава Росії?
Е, а це ж не твої панамки Росії.
Да. У мене Україна і Америка. У, я, у, у, я, у, я.
А в мене просто Україна.
А, а диви, як я крутусь.
Круто.
А ну подивись, як я крутюсь.
Я бачу.
Я, я бачу. Так, я хочу подивитись, що.
Да, прикольна ничка.
Да, прикольно.
О, ми вже виграли.
Та токсини не дойдуть. Ну і що, друзі? На цьому моменті можна закінчувати. Всім bye-bye.
Хто хоче другу частину?
Чекайте другу частину.